Вітаю вас, шукачі істини та хранителі давніх знань, на каналі, де історія оживає, а шепіт предків звучить крізь століття. З вами ваш провідник у світ народних традицій та містичних вірувань. Сьогодні ми зазирнемо у день, що стоїть на межі. День, коли літо остаточно прощається, а осінь вступає у свої повні права. Це 23 вересня, дата, оповита таємницями, давніми віруваннями та потужною енергетикою. Вона переплітає в собі християнські святкування із глибокими язичницькими коренями, що сягають епох, коли людина жила у повній гармонії з ритмами природи. Що ж робить цей день таким особливим? Чому саме 23 вересня сили добра і зла, світла і темряви перебувають у хиткій рівновазі, а доля може відкрити свої найпотаємніші завіси? Будьте уважні, адже сьогоднішній випуск може змінити ваше ставлення до звичайного календаря назавжди. 23 вересня у народній традиції часто залишається у тіні більш відомих дат. Однак це лише на перший погляд. За офіційним церковним календарем це день зачаття чесного, славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Івана. Але поруч із цим великим християнським святом, немов тінь, що невідступно слідує за світлом, існують потужні відголоски давнього осіннього рівнодення. Ця дата – час, коли світловий день зрівнюється з ніччю, а потім починає стрімко скорочуватися, ведучи нас до зимової темряви. Це час підбиття підсумків, збору останнього врожаю, підготовки до холодів. Народний побут тісно пов'язаний із цим переломним моментом. Від успішного завершення польових робіт залежало виживання родини протягом усієї зими. Саме тому цей день сповнений як молитов, так і магічних обрядів, покликаних задобрити вищі сили та захистити від негод. Центральною подією цього дня для християн є зачаття Івана Хрестителя. Уявіть собі, подружня пара, праведні Захарія та Єлизавета, досягли похилого віку, але не мали дітей. За давніми віруваннями, бездітність вважалася Божим покаранням, тому вони щоденно молили Господа про потомство. Їхня віра була непохитною, і ось, за переданнями, під час служіння у храмі Захарії з'явився архангел Гавриїл, сповістивши про народження сина, який стане предтечею Месії. Це було диво, що мало стати провісником ще більшого дива.
До Івана Хрестителя, як до одного з найшанованіших святих, віряни звертаються з найрізноманітнішими проханнями. Особливо щиро моляться про дарування дітей, про зцілення від безпліддя. Адже і сам Іван був зачатий чудесним чином у літніх батьків. Також до нього звертаються за зміцненням віри, за допомогою у духовному очищенні, адже він був хрестителем. Багато хто шукає у молитвах до нього розради, у скорботах та захисту від спокус. Але, як я вже згадував, під цим християнським полотном глибоко лежать нитки давніх язичницьких вірувань. Осіннє рівнодення завжди було часом потужної магії. Це день, коли світло і темрява борються, а межі між світами живих і мертвих стають тоншими. Наші предки вірили, що в цей період душі померлих родичів можуть наблизитися до нас, а духи природи особливо активні. Тому багато обрядів цього дня спрямовані на пошанування предків, на примирення зі світом природи, на подяку за врожай і на забезпечення благополуччя на зиму. Давайте зануримося у цю дивовижну історію, що переплітає віру та містику. Уявіть собі стародавню Юдею, де в місті Хевроні жили двоє праведних людей – священник Захарія та його дружина Єлизавета, сестра матері Діви Марії. Їхнє життя було сповнене благочестя, вони дотримувалися всіх заповідей Господніх, але одне нещастя обтяжувало їхні серця – у них не було дітей. Бездітність у ті часи вважалася великою ганьбою, майже покаранням за гріхи, хоча Захарія та Єлизавета були бездоганні у своїй вірі. Вони молилися щодня з року в рік, просили Господа дарувати їм нащадка, і їхні сльози та зітхання доходили до небес. А одного дня, коли Захарія за звичаєм служив у храмі, виконуючи свою священицьку місію, кадив фіміам перед вівтарем, сталося щось неймовірне. Праворуч від жертовника йому з'явився архангел Гавриїл. Сяйво було настільки яскравим, а видіння таким раптовим, що Захарія здригнувся від страху. Але архангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван, і буде тобі радість та втіха, і багато хто радітиме його народженню, бо він буде великий перед Господом». У Захарії, незважаючи на праведність, закралася тінь сумніву. «Як же це може бути?» – запитав він. «Адже я старий, і дружина моя вже у літах». Архангел з докором у голосі відповів: Я Гавриїл, що стою перед Богом і посланий говорити з тобою і сповістити тобі цю добру звістку. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити до того дня, коли це станеться, бо ти не повірив словам моїм, що здійсняться у свій час. І дійсно, Захарія став німим. Коли він вийшов до людей, які чекали його з молитвами, він не зміг вимовити ні слова, лише жестами показував, що бачив видіння. Єлизавета ж, дізнавшись про це, зачала у своєму похилому віці. Вона приховувала свою вагітність протягом 5 місяців, розуміючи, що це дар Божий, який потрібно оберігати. Вона казала: «Це вчинив мені Господь у дні, коли зволив відвернути мою ганьбу між людьми». Ця історія – справжнє диво віри, терпіння та Божого благовоління. Вона показує, що для Господа немає нічого неможливого, і навіть у найбезнадійніших ситуаціях може спалахнути світло надії. А народжений Іван, як ми знаємо, став тим, хто підготував шлях для пришестя Спасителя, хрестив його у водах Йордану і став символом очищення та покаяння. Його зачаття – це не просто біблійна подія, це містичний акт, що відкриває двері до розуміння глибинних зв'язків між вірою, долею та дивом. Така цей день, як і будь-який переломний період року, багатий на прикмети, що допомагають нашим предкам передбачати майбутнє та планувати свої дії. Прислухайтесь до них, адже природа ніколи не бреше. Однимо погодна прикмета. Якщо на зачаття Івана Хрестителя сухо, зима буде суха, якщо дощить, зима буде сніжною. Це пряме передбачення кількості опадів. Суха зима могла означати неврожай наступного року через брак вологи, а сніжна – хороший захист для озимих культур і запас води навесні. 2. Погодна прикмета. Якщо журавлі полетіли, чекай ранньої та суворої зими. Відліт птахів завжди був важливим сигналом. Ранній відліт вказував на швидке похолодання, що вимагало швидшого завершення всіх польових робіт. Тречо. Погодна прикмета. Якщо багато павутини літає, а комарі ще літають, осінь буде теплою і довгою. Це вказує на стійку теплу погоду, що дозволяє комахам залишатися активними, а павукам розселятися. Це давало більше часу для підготовки до зими. 4. Урожайна прикмета. Багато жолудів на дубі до доброї зими та багатого врожаю наступного літа. Жолуді є кормом для диких тварин. Їхня велика кількість означає, що природа запасається, що є ознакою достатку. 5.
Урожайна прикмета. Після зачаття Предтечі не варто збирати лісові ягоди та гриби, вони вже втрачають свою силу і можуть бути небезпечними. Вважалося, що з цього дня в лісі починає панувати лісовик, а нечиста сила додає отрути. Шусть. Побутова прикмета. Знайшов у цей день підкову до великого щастя і несподіваного багатства. Підкова завжди була символом удачі, а в такий особливий день її знахідка посилювала цей ефект, обіцяючи не лише щастя, а й фінансове благополуччя. Пєстами. Грошова прикмета. Щоб гроші водилися, потрібно цього дня покласти у гаманець новий папірець, щойно отриманий на здачу, і не витрачати його хоча б до заходу сонця. Вважалося, що цей папірець притягуватиме до себе інші гроші, працюючи як магніт для достатку. Вісь. Побутова прикмета. Якщо молода дівчина в цей день побачить весілля, то скоро і сама знайде свою долю. Ця прикмета обіцяла швидке заміжжя і щасливе сімейне життя, адже енергія нового союзу передавалася незаміжній дівчині. Сни, побачені в ніч на 23 вересня, мають особливе значення, адже межі між світами тоншають, і підсвідомість отримує доступ до глибинних знань. Це віщі сни, до яких варто прислухатися. Та лачі, якщо вам сниться вода. Чиста річка, озеро, джерело – це знак очищення, зцілення і нового початку. Якщо ви бачите себе, що купаєтеся у чистій воді, це обіцяє звільнення від хвороб і негативу. Якщо вода мутна або бурхлива, це попередження про можливі труднощі, які можна подолати, якщо проявити стійкість. Символи урожаю. Зерно, фрукти, овочі обіцяють достаток і благополуччя. Якщо ви збираєте багатий урожай уві сні, чекайте прибутку і успіху у справах. Зіпсований урожай може свідчити про нереалізовані можливості або про необхідність переглянути свої плани. Сни про птахів віщують зміни, ластівки чи лелеки, добрі звістки та гармонія. Ворони чи інші хижі птахи – попередження про можливі проблеми або недоброзичливців. Сни, пов'язані з народженням або дітьми, мають потужне значення. Для бездітних пар це може бути знак швидкого зачаття або вирішення проблеми. Для інших – символ нових починань, ідей, проектів, що принесуть плоди. Якщо сниться, що ви шукаєте щось і знаходите, Це віщує успішне вирішення давньої проблеми або отримання бажаного. Якщо шукаєте і не знаходите, потрібно переглянути свої цілі або підхід до справи. Пам'ятайте, що головне – це ваші відчуття від сну. Вони є ключем до його тлумачення. Люди, що з'явилися на світ 23 вересня, перебувають під особливим заступництвом як енергій осіннього рівнодення, так і благословення зачаття Предтечі. Це справжні носії світла, але з глибоким внутрішнім світом і здатністю до пророцтва. Іксагама. Вони часто наділені сильною інтуїцією, здатністю бачити людей наскрізь і відчувати приховані мотиви. Їхній розум гострий, вони люблять пізнавати нове, мають жагу до знань і мудрості. Це глибокі мислителі, часто схильні до філософських роздумів про життя, смерть, сенс буття. Їхній шлях – це шлях постійного самовдосконалення та пошуку істини. Народжені цього дня мають внутрішню силу і стійкість, здатність витримувати життєві випробування. Вони, як і предтеча, можуть відчувати себе голосом, що кличе у пустелі, несучи свої ідеї та переконання світові, навіть якщо спочатку їх не розуміють. Вони природжені лідери, хоча й не завжди прагнуть влади. Їхня сила у переконанні та особистому прикладі. Однак їхній характер може бути дещо закритим, інтровертним. Вони ретельно обирають своє оточення, цінують справжні глибокі стосунки. Їм важливо знайти свій шлях, своє призначення, і тоді вони зможуть повністю розкрити свій потенціал і стати світлом для інших. Вони можуть бути провидцями, цілителями, вчителями, здатними надихати та вести за собою. Цього дня свої іменини святкують носії красивих і сильних імен. За церковним календарем 23 вересня вшановуються Андрій, Касьян, Климент, Павло, Петро, Семен, Фома, а також Іван, як пам'ять про зачаття Предтечі. Серед них хотілося би виділити ім'я Андрій. Люди з цим ім'ям часто наділені сильною волею, цілеспрямованістю та аналітичним складом розуму. Вони прагнуть до справедливості, мають високі моральні принципи і завжди готові відстоювати свої переконання. Це справжні шукачі істини, які не зупиняються на півдорозі. Вони можуть бути добрими друзями та надійними партнерами, але вимагають до себе такого ж щирого та відкритого ставлення. Цей день – ідеальний час для ритуалів, спрямованих на очищення, захист та примноження достатку, адже енергії рівнодення цьому сприяють. Наші предки знали, як використати силу природи. Тенет – ритуал осіннього очищення та захисту дому.
Ахта. Акшо мета: очистити дім від негативної енергії, залучити благополуччя та захистити від злих сил напередодні зими. Що знадобиться? Сушені трави, полинь, звіробій, чебрець, відомі своїми захисними властивостями, свічка, біла або жовта, невелика ємність з водою, дрібка солі, чаша для спалювання трав. Коли і як проводити? Проводиться вранці або вдень. Спочатку зробіть генеральне прибирання дому, викиньте весь непотріб. Потім візьміть пучок трав, запаліть його від свічки і обійдіть всі кімнати за годинниковою стрілкою, окурюючи кожен куток. Візуалізуйте, як дим забирає весь негатив. Промовляйте: дим-димочок, чари-чари, відведи від дому чвари, вимети усе лихе, хай лише добро живе. Захисти мій дім, мій рід від усяких злих тенет. Після цього у воду додайте дрібку солі, залиште її на підвіконні на годину, щоб вона ввібрала сонячну енергію. Потім цією водою окропіть поріг дому і вікна, промовляючи: вода чиста, солі повна, захисти мій дім від зла, будь фортецею моїй родині, від сьогодні і до вкраїни. Що робити після? Чашу з попелом від трав винесіть на перехрестя і викиньте зі словами: куди попіл, туди й зло. Свічку дайте догоріти до кінця. 2. Ритуал на збір врожаю і достаток. Яремета. Подякувати землі за врожай, забезпечити добробут та ситну зиму. Що знадобиться? 3 стиглі яблука, символ врожаю, жменя зерна, пшениці або жита, свіжий хліб, краще випечений власноруч, лляна хустинка. Коли і як проводити? Проводиться вранці, бажано до полудня. Візьміть яблука, зерно та хліб, вийдіть на вулицю або до вікна. Підніміть дари до неба, промовляючи слова подяки. Мати земле, Отче небо, дякую за хліб щоденний, за врожай, за ласку, мир, за достаток у мій двір. Прийми дари, благослови, щоб взимку ми ситі були. Хай повні будуть комори, хай не знаєм ми горя, чага. Потім одне яблуко і частину зерна покладіть під дерево або у землю, як подяку природі. Друге яблуко віддайте тваринам, можна птахам. Третє яблуко з'їжте всією сім'єю, розділивши його на рівні частини. Хліб теж розділіть і з'їжте. Решту зерна загорніть у лляну хустинку і покладіть у затишне місце в домі, комора, кухня, як оберіг на достаток. Що робити після? Зберігайте зерно до наступного року, воно притягуватиме добробут. 3.3. Ритуал на зачаття дитини або міцне здоров'я. Кмета. Звернутися до сил природи та святого Івана Хрестителя з проханням про дарування дітей або зміцнення здоров'я. Що знадобиться?
Чиста джерельна вода або освячена у церкві, білий рушник, свічка, ікона Івана Хрестителя, якщо є. Коли і як проводити? Проводиться ввечері, перед сном. Запаліть свічку перед іконою або просто у тиші. Налийте воду у склянку. Зосередьтеся на своєму бажанні. Якщо молитеся про зачаття, покладіть руки на живіт, якщо про здоров'я – на хворе місце. Промовляйте молитву до Івана Хрестителя або такі слова: «Святий Предтече Іване Хрестителю, що чудом зачатий був, благослови мене, ім'я, на здоров'я міцне, на силу велику. Якщо про дитину, даруй мені дар Божий, дитя бажане, щоб рід мій не перервався. Як ти в лоні матері радість приніс, так і моє лоно нехай радість відчує». Випийте воду маленькими ковтками, витріться білим рушником, який потім заховайте під подушку. Що робити після? Повторюйте цей ритуал протягом 9 днів. Рушник після 9 днів сховайте і використовуйте лише для особливих випадків. Вірте у силу своєї молитви та обряду. Наші предки вірили, що їжа, приготована в цей день, має особливу силу. Головний акцент робився на дарах осені. На столі обов'язково мали бути страви з нового врожаю. Картопля, гарбуз, капуста, морква, на всі овочі, щойно зібрані з городу. Їх готували за простими традиційними рецептами, щоб зберегти природний смак. Тушкована капуста з грибами, картопляні деруни, овочеві рагу – це все було на столі. Хліб з нового врожаю зерна. Випікали свіжий хліб, часто додаючи в нього яблука або гарбузове насіння. Це був символ достатку і подяки землі. Кожен член сім'ї мав з'їсти хоча б шматочок. Яблука. Цей фрукт завжди асоціювався з плодючістю, здоров'ям та довголіттям. Їх їли свіжими, пекли, додавали в пироги. Вважалося, що яблука, з'їдені цього дня, укріплюють здоров'я на весь рік. Гриби. Якщо врожай грибів був вдалим, то на столі обов'язково з'являлися страви з ними, смажені, тушковані в пирогах. Це був додатковий символ достатку лісу. Ніяких м'ясних страв, якщо день пісний, оскільки зачаття Івана Хрестителя не є великим дванадесятим святом, але все ж значним, за церковною традицією цей день може бути пісним, якщо він не припадає на вихідний. Тому часто уникали м'яса, зосереджуючись на рослинній їжі. Хоча деякі регіони дотримувались менш суворих правил, особливо якщо свято збігалося з завершенням жнив. Наші предки знали, що порушення заборон у такі дні може мати серйозні наслідки, адже сили природи та світу духів особливо чутливі. Прислухайтесь до цих застережень, щоб не накликати біду. 1.
Заборона на фізичну працю. Не можна важко працювати в полі, на городі, копати землю. Вважалося, що земля в цей день відпочиває і вагітна новими врожаями. Турбувати її означало накликати неврожай або навіть гнів земних духів, що могли позбавити родючості на наступний рік. 2. Заборона на сварки та лихослів'я. Заборонено сваритися, лаятися, підвищувати голос, лихословити. Межі між світами тоншають, і негативні слова можуть матеріалізуватися. Сварки притягують злих духів, руйнують гармонію в домі та можуть призвести до довготривалих конфліктів у сім'ї. 3. Заборона на відмову у допомозі. Не можна відмовляти тим, хто просить допомоги, особливо бідним чи мандрівникам. Вважалося, що в образі нужденного може прийти сам святий або посланець вищих сил. Відмова у допомозі – це прояв жадібності та черствості, що може призвести до втрати власного благополуччя і навіть збідніння. 4. Заборона на заздрість і бажання зла. Не можна заздрити чужому щастю, бажати зла іншим. У цей день енергії бажань особливо сильні. Будь-яка негативна думка чи почуття, скеровані на когось, можуть повернутися бумерангом і завдати шкоди тому, хто їх посилає, притягнувши негатив у власне життя. 5. Заборона на стрижку волосся. Жінкам і дівчатам не варто стригти волосся в цей день. Волосся здавна вважалося вмістилищем життєвої сили. Обрізаючи його в такий енергетично потужний день, можна було відрізати від себе удачу, красу та здоров'я, а також послабити свій захист від нечистої сили. 6. Заборона на прибирання після заходу сонця. Не можна прибирати, виносити сміття, прати після заходу сонця. Після заходу активізуються нічні духи. Виносячи сміття, можна було винести з дому добробут, а прибираючи, порушити спокій домашніх оберегів, що могло призвести до розладів у домі. 7. Заборона на підняття знайдених речей. Не варто піднімати будь-які речі, знайдені на перехрестях чи на дорозі, особливо гроші чи прикраси. На такі предмети могли бути накладені пристріти або порчі. Піднявши їх, можна було перетягнути на себе чужу біду чи хворобу. 8. Заборона на риболовлю та полювання.
У цей день не рекомендується ходити на риболовлю чи полювання. Вважалося, що природа в цей перехідний період особливо чутлива, а її мешканці вразливі. Турбувати їх означало накликати на себе гнів лісових чи водних духів, що могло призвести до невдач або навіть нещасних випадків. Дев'яте. Заборона на плач та тугу. Не можна плакати, сумувати, піддаватися відчаю. Народні прикмети кажуть, що якщо цього дня сумувати, то весь наступний рік пройде в сльозах та печалі. Треба триматися позитивно, щоб притягувати до себе лише добрі події. 10. Заборона на лихварство. Не варто давати або брати в борг гроші. Вважалося, що якщо даси, віддаси частину свого достатку, а якщо візьмеш, то будеш віддавати з проблемами, і борг може стати тягарем на весь наступний рік, притягуючи фінансові труднощі. Пам'ятайте, що народні традиції та вірування – це не просто сухі факти, це жива мудрість предків, що формувалася століттями. Вони навчають нас бути уважними до природи, поважати вищі сили і жити в гармонії зі світом. Нехай знання про цей день допоможуть вам зустріти осінь з чистою душею та добрими намірами. До зустрічі в наступному випуску, де ми продовжимо розгадувати загадки минулого та.